Бетон, любов, графіті – так назвали нову виставку, що відкрили у туристичному інформаційному центрі. На ній представлені роботи українського урбан-художника Валерія Колора, що більш відомий за своїм ніком ZdesRoy. Займається творчістю митець з дитинства. Усі свої роботи виконує у стилі урбан-арт.
Починали свій творчий шлях через графіті. І от це те, що об'єднує нас. Я дуже багато стилів вмію, працюю з ними. І мурали малюю, і графіті, як я казав, починав малювати, стріт-арт на вулиці. Але це все, якщо об'єднати, це все називається urban art. Це те, що ви бачите тут довкола. Це гарні картинки, це узори якісь, які я клею на вулиці стріт-арт, це графіті.
Найголовнішим матеріалом у представлених роботах митця став бетон. Як зазначає ZdesRoy, так він інтегрує скульптурні форми в архітектурне середовище міста. Процес створення кропіткий та тривалий.
Процес дуже складний, це не те, що я пішов кудись там в Епіцентр чи в Ікею, купив матеріал і намалював там на це. Це дуже багато часу я витратив на розробку цих проєктів, робити модель, потім це все робиться там силікованої форми, потім відлівається це. Все, що ви бачите, це створювалося на протязі цілого року. Тобто кожна деталь, вона виливалася із бетону. І дуже сильний процес, це займає довгий процес сушки, ґрунтовки, фарбування, потім склейки.
В рамках виставки представили й серію Walls Urban Pattern, що перекладається як «стіни – міський візерунок», а також окремий проєкт колаборацію «Мій дім». До їхнього створення долучились урбан-митці з різних регіонів України. З типових бетонних мініатюрних будинків скульптур вони зробили унікальні арт-об'єкти.
Графіті – це вид мистецтва. Графіті може бути про любов, і бетон так само може бути про любов. От все, що ви тут бачите, це фактично таке уособлення, знаєте, і коду нації, того, що це урбан паттерни з українським орнаментом. Початком війни ми це все дуже сильно переосмислили і розуміємо тепер, наскільки ми любимо свій дім, свій будинок, того, що когось їх розбомбили, комусь довелося поїхати, покинути. Отже, ми тут прям зібрали таку концентрацію любові, в нашому розумінні, до своєї країни, до свого надбання і до свого дому.
На виставку завітало чимало поціновувачів мистецтва. Зазначають, для нашого міста це новий вид творчості, який вже припав їм до душі.
Дуже сподобалось. Слідкую за Льоною Радченко в Інстаграм і дізналася про виставку через неї. Дуже сподобалось, цікаво. Для мене це щось нове, нові відкриття.
Мої фаворити – картини, роботи, не картини, роботи, в яких менше кольору. Знаєте, мабуть, зараз життя таке, у відсутності кольорів Бачиш більше сенсів. В Запоріжжі є певний голод на мистецькі заходи, на культурні заходи. Відвідуємо родиною завжди все, що тільки можна, якщо час дозволяє, звичайно. Але це просто, знаєте, подарунок місту. Дякуємо організаторам, дякуємо тим, хто цю ідею взагалі там виплекав. Супер, дякуємо і чекаємо ще.
Виставка триватиме протягом 3 тижнів у туристичному інформаційному центрі. Вхід вільний. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.